В ім' Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес. Цими вічно живими і дорогими нашому серцю словами. Щиро поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з найбільшим нашим християнським праздником – Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Свято Воскресіння Христового являється торжеством перемоги, життя над смертю, добра над злом і правди над неправдою. Воскресіння Христове подарувало світові радісну надію. Бути причасниками вічного життя і спасіння, що у Христі і Ісусі, того блаженства і вічного життя, яке ми загубили через гріховедіння Адама, яке Господь знову подарував нам через своє преславне Воскресіння із мертвих. Коли воскреслий Христос Спаситель. З'явився святим жонам мироносицям, то сказав їм такі слова. Підіть і скажіть моїм братям, щоб йшли в Галілею, там вони побачать мене. Ці слова Воскреслого Христа лунають і сьогодні, і сьогодні Господь кличе нас в Галілею. Галілея в переносному розумінні означає. Духовний простір моральної чистоти, де панують божественні чесноти, любові, смирення, терпіння і милосердя. Господь кличе нас до себе і багато людей, послідовників Христа, які не тільки вірять у Христа, але які довірили себе Христові. Вже дійшли до Духовної Галілеї і вони вже удостоїлися великої честі, духовними очами свого розуму бачити Воскреслого Христа Його славі і величі. Ще більше є таких, які знаходяться ще в дорозі, які вже покинули гріх. Але ще не досягнули належної душевної чистоти і божественної любові. А є й такі, які ще не зробили і доброго кроку. Давайте встанемо, дорогі брати і сестри, і підемо в Галілею, підемо до Воскреслого Христа. Господь показав нам дорогу, яка веде до Галілеї. Це священні божественні заповіді. Коли людина виконує Божественні заповіти, вона йде в Духовну Галілею і сподобається там честі бачити Воскреслого Христа, який є джерелом вічного життя і блаженства. Спішімо, дорогі брати і сестри, Христос чекає нас. Ще раз вітаю вас з великим днем, Пасхи Христової! Світлого Христового Воскресіння, бажаю всім здоров'я, щастя, радості і миру. Нехай Воскресний Господь захистить нас від воюючих проти нас, нехай Воскресний Спаситель благословить миром наш український народ і нашу землю. Нехай Господь благословить миром увесь світ, з Пасхою Христовою в істину Христос Воскрес!